Здоров, народ! Сьогодні поговоримо про потенційний хіт у жанрі extraction shooter ів, який має вийти вже цієї весни. Розробники з Bungie у своєму новому відео щоденнику нарешті розкрили карти та показали геймплей після півроку допрацювання гри. Вони розповіли про основні будівельні блоки вашого персонажа, які перетворять вас на ефективну бойову одиницю у Marathon. Для тих, хто не в курсі, про яку гру йдеться, Marathon – це майбутній геройський extraction shooter від першої особи, заточений під командну співпрацю. Це чергова заявка від Sony на нову преміальну гру сервіс, яка має амбітну мету, а саме об'єднати під одним дахом казуалів та фанатів стрільби з Halo, а також поширити жанр евакуаційних шутерів у маси. Чи вийде це у розробників з Bungie краще і чи є у гри шанс на фоні Arc Raiders, про це поміркуємо вже у фіналі відео. Філософія кастомізації у грі проста, але водночас глибока. Як кажуть автори, вони дають нам інгредієнти, а не готовий рецепт. Тобто ви маєте повну свободу комбінувати елементи під свій стиль. Система складається з чотирьох компонентів. Перший – це оболонки бігунів, тобто ваш клас із закладеними здібностями. Другий – це ядра, і вони працюють як окремі перки для прокачки. Третій компонент – імпланти, це спорядження, яке можна знайти у рейді або взяти з бази, щоб підкоригувати статистику здоров'я, витривалості чи спритності. І четверте – це класичні модифікації зброї, на кшталт прицілів, магазинів і таке інше. Сьогодні ми сфокусуємося саме на геройських архетипах. Оболонки – це біодруковані тіла, в які ви вселяєтеся для відправки у рейд та виконання місії. Кожна з них має унікальний вид і силует, щоб вороги одразу зрозуміли, з ким вони мають справу. Тут Marathon наслідує Apex Legends, де успіх залежить від синергії скваду, але на відміну від того ж Apex, гра не забороняє брати однакових героїв у команду. Тож давайте детально розберемо кожного з цих біодрукованих воїнів. Почнемо з грубої сили під назвою Руйнівник. Він агресивний, брутальний і носить модифіковану версію броні Мьольнір. Це щось на кшталт екзоскелета. Дестроєр або Руйнівник – це вибір для тих, хто не чекає на бій, а вривається в нього з ноги і максимально довго тримається в строю. Його фішка – реактивні двигуни, що дозволяють швидше бігати та робити різкі стрейфи в бік. Влучання з його зброї знерухомлюють та вповільнюють цілі, а у спеціальному інтерфейсі прицілювання можна побачити накопичення цього ефекту. Основна бойова здібність руйнівника називається «Знайти та знищити». Вона активує наплічні установки, що випускають самонавідні ракети. А як тактичну здібність він використовує штурмовий щит, з яким можна бігати, отримуючи вид від третьої особи, та прикривати союзників. Це ідеальний клас для агресивних гравців, які люблять бути в авангарді і танчити навіть без підтримки команди. На відміну від прямолінійного руйнівника, наступна оболонка діє тихо. Асасин – це класичний диверсант для фанатів продуманих атак. Його задача – дезорієнтувати і вдарити у спину. Серед його рис – пірнання з будь-якої висоти без шкоди здоров'ю, А також він розкидує спеціальні диски, створюючи димову завісу, а його пасивка ще й робить його невидимим серед цих димів. Його тактична здібність вмикає тимчасове оптичне маскування, але швидкий рух і виконання дій робить вас помітнішим. Цей клас для терплячих та хитрих. І якщо асасин ховається, то наступний архетип його знайде. Розвідник — це, як кажуть розробники, поліція веселощів. Він не дає нікому сховатися, і вороги з пробитими щитами залишають для нього інфрачервоний видимий слід. А сам він знає, коли його помітили або пінгнули. Його тактична здібність – це сканер у шоломі, що підсвічує всіх гравців та ботів у радіусі, але для балансу ця здібність активується з невеличкою затримкою. А ще він може випустити механічного дрона павука, що переслідує ворога, вибухає біля нього та сповільнює. Тож хочеться контролювати карту і карати кемперів, беріть розвідника. Від тактики переходимо до чистого хаосу. Вендал – це найспритніша оболонка. Швидкість, вертикальність і атаки з несподіваних кутів – це її фішка. Її пристрій мікродвигуни дозволяють робити подвійний стрибок, а силовий підкат значно довший і швидший, ніж у інших оболонок. Суперздібність Вендал об'єднує стрибки та підкати в безперервне комбо з мінімальною витратою витривалості, а тактична ручна гармата імпульсом відштовхує ворогів або й підкинути саму Вендал у повітря. Вочевидь, це вибір для спідранерів по життю, хто любить стрімкі атаки і добре орієнтується в просторі. Від бойової мобільності перейдемо до мобільності заради збагачення. Marathon – це гра про лут, і клас злодій тут головний лут-гоблін. Її візор показує контейнери зі спорядженням навіть крізь стіни. А пасивка працює так, що чим повніший ваш рюкзак, тим швидше ви перезаряджаєте та контролюєте тактичну здібність. До речі, ця тактична здібність – це одна з найцікавіших реалізацій гака кішки. Він чіпляється прямо за повітря у будь-якій точці мапи. У бою злодій використовує кишенькового дрона метелика, який буквально вибиває лут з ворогів або пилососить кімнату замість вас. Ну і звичайно ж його можна використовувати для розвідки. Цей клас для тих, чия ціль не фраги, а поцупити найцінніший лут на мапі. Досить про егоїстів, поговоримо про саппортів. Сортувальник – це опора команди. Він лікує, посилює та воскрешає дистанційно і миттєво. Його рукавиці дозволяють реанімувати полеглих тіммейтів з певної дистанції або ж смажити ворогів на відносно невеликій відстані. Енергетична зброя в його руках при зломі щитів викликає електромагнітний імпульс. А ще персонаж випускає дрони, які слідують за вашими тіммейтами та пасивно поповнюють їх щитами і здоров'ям. Крім того, сортувальник має ну дуже цікаву пасивку. Коли ви юзаєте розхідник, то його ефект дублюється на союзника, за яким літає ваш дрон підтримки. Це, мабуть, must-have як для зіграних паті, так і для новачків, якщо ви любите рятувати катку в критичний момент і загалом саппортити, а не лізти першим у бій. І на десерт унікальна концепція для соло-гравців під назвою Рук. Взагалі походження цієї назви воно доволі дивне.
Тому що її можна прочитати як частину слова «руки», новачок, або, наприклад, тура, сильна шахова фігура, яка розігрується трошки пізніше інших. Так от, рук створений для геймплею без зобов'язань. Його фішка в тому, що ви завжди граєте соло і заходите в матч, який уже триває. Ризик тут нульовий, ви не витрачаєте своє спорядження, стартуєте з наданим набором, але все, що винесли, ваше. Його здатність дозволяє замаскуватися під бота, щоб штучний інтелект перестав вас атакувати, а гравці могли переплутати зі звичайним мобом. Рук збалансований під свої задачі, тобто він не має достатньо сильних здібностей, щоб винести половину лобі чи значно вплинути на драматургію матчу. Розробники вважають появу таких гравців своєрідним соціальним експериментом. Питання в тому, чи допомагатимуть їм інші, чи вбиватимуть заради легкої наживи. Вибір оболонки – це цікавий елемент гри, але разом з тим це смаківщина. Давайте поміркуємо про те, що я обіцяв вам на початку відео. Чи зможе знайти Marathon своє місце під сонцем? По-перше, наша спільнота та й загалом Східна Європа історично тяжіє до реалізму. Stalker, пабг, Warzone, Arma – ось наші герої. Ми любимо бруд, іржаві калаші, інвентарний тетріс і ПК хардкор, а Marathon тут пропонує кислотний sci-fi мінімалізм, ще й створений для широкої аудиторії, в тому числі консольних казуальних гравців. Друга проблема, на мій погляд, це руконогі роботи і як наслідок відсутність цікавої складової кооперативного виживання, на яку зараз величезний попит. Роботи довбні, скоріш за все, будуть відігравати мінімальну роль і щонайбільше змусять видати свою позицію для реальних ворогів. І якщо гра не підготує складнішу систему зачистки рівнів, Marathon відчуватиметься більше як Battle Royale, ніж як extraction shooter. Тестувальники раніше вже скаржилися, що динаміка падає до середини матчу, коли відбуваються усі бої і карта стає порожньою. Ну і по-третє, це контент. Сама гра може вийти надто короткою, з очікуванням контент-дропів по три-чотири місяці. З періоду раннього тестування гравцям обіцяли лише три відносно невеликі мапи і одну особливу для ендгейму. Але є і світла сторона проекту. Marathon чітко знає, чим хоче бути, і одразу робить акцент на активному бойовому стилі у сквадах з використанням комбінацій здібностей. Розподіл ролей має зробити Marathon доступнішою і цікавою тим, хто не хоче обтяжувати себе стратегічними рішеннями. Тобто усі, окрім вашої команди, вороги. Саме класова компонента з сильними героями та можливістю відродження союзників має дати можливість вільно дихати, а не тремтіти від кожного кута чи куща. Ну і введення окремого класу для безризикового лутання – це взагалі геніальний хід, який лікує навіть проблеми Arc Raiders. Marathon не матиме стикатися з проблемами догождання усім підряд, агресивним чи пасивним соло чи сквад гравцям. До прикладу, у Arc Raiders ці стилі мають принципово різний геймплей, але при цьому залишаються у тій же системі ризиків та нагород. І особливо це відчувається з матчмейкінгом, орієнтованим на агресивність, де у відносно безпечних лобі гравці рутинно пилососять мапу ще до прибуття тих, хто буде ризикувати власним спорядженням. Тож, як на мене, Marathon доволі елегантно розвів ці ігрові стилі. Особисто я вважаю, що чіткі правила і рольова система більше спонукатимуть до креативу гравців, до їх розвитку і поглиблення розуміння гри, Ніж спроби розробників контролювати ігровий досвід. Тож, що ви думаєте про Marathon, що думаєте про його класову систему, обов'язково пишіть в коментарях, підписуйтесь, не забудьте лайк поставити. А поки в мене все, побачимось на просторах інтернету.